п'ятого грудня на Міжнародний день волонтера у Змієві привітали причетних до цього свята пенсіонерів громади, зміївчан, які, не дивлячись на свій поважний вік, роблять усе можливе заради прискорення нашої перемоги. Щодня вони доводять, що ні війна, ні вік не є перешкодою для тих, хто має намір жити у вільній країні та під мирним небом. Вони готують смачненьке для наших захисників на фронт, з любов'ю в'яжуть для них тепленькі шкарпетки, знаходять змогу й донатять зі своєї пенсії на Збройні Сили України, ведуть активну громадську діяльність, підтримують нас та наших військових, надихають оптимізмом й вірою у краще. Завдяки вам і вашим зусиллям цей світ стає добрішим, безпечнішим та щасливішим. Ви надихаєте своїм прикладом молодь, вами пишається уся громада, уся Україна. Щастя вам, міцного здоров'я, процвітання, життєвої енергії та нових важливих досягнень. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.